З України. І нас розуміють і в Києві, і в Дніпропетровську, і в Донецьку, і в будь-якому іншому місці. Нас розуміють, коли ми говоримо українською мовою, і не треба соромитися нею говорити. Тож успіхів вам у вивченні української мови і не забувайте, що мова наша красива, солов'їна, мелодійна і найкраща, бо вона наша.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти свята далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Пресвятая Богородице, мудра берегине.
Воскресни, возродися, забуяй вічним і віщим словом, від морів до лісів, від горів до степів. Рідна мова – це наша гордість. Бережімо її і всім гордо заявляймо.
Ми українці, ми пишаємося цим. Ми любимо свій народ, свою землю, свою мову.
Пресвятая Богородице, мудра берегине.
Воскресни, возродися, забуяй вічним і віщим словом, від морів до лісів, від горів до степів. Рідна мова – це наша гордість. Бережімо її і всім гордо заявляймо.
Ми українці, ми пишаємося цим. Ми любимо свій народ, свою землю, свою мову.
Твого сина я кладу тобі до ніг. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.